Вітаю вас, шановні глядачі Радіо Свобода, глядачі телеканалу Еспресо ТВ. Це суботнє інтерв'ю, його ведучий Олександр Лащенко, наш сьогоднішній гість, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках Володимир Огризко. Вітаю вас, пане Володимире, дякую, що до нас прийшли.
Вітаю вас. Доброго здоров'я.
Чимало, знову ж таки, <laughs> цей тиждень теж не підвів цікавих і міжнародних подій, і внутрішньоукраїнських. Звісно, будемо робити акцент на зовнішніх подіях, але от саме в Раді ухвалили нарешті цей законопроект про законодавче закріплення, скажімо так, поступу України до НАТО. Як ви вважаєте, це на часі, це не, не запізно? І взагалі є в цьому сенс, якщо чимало навіть західних лідерів констатують, що в Україні дуже мало шансів навіть через років двадцять опинитися в Північно-Атлантичному альянсі?
Ну, я собі дозволю, пане Олександре, з цією думкою деяких західних наших друзів не погодитися.
Ви про це, про них, друзі в лапках.
В лапках, да. Бо, ви знаєте, скільки ми чули, що від таких самих західних друзів, деяких, ви знаєте, я думаю, що вони друзі специфічного гатунку, тому що вже давно сидять на відповідних фінансових голках з відповідної країни, скільки вони нам говорили, що ми ніколи не отримаємо безвіз. Ну, неможливо це і все, ну, тому що не, не, не спроможні ми виконати те, що від нас вимагають. Дивіться, а ситуація е, все-таки позитивна. Скільки нам казали, що е, ми не зможемо отримати ратифікацію угоди про асоціацію. Ну, що ну, от знайдуться обов'язково в Європі сили, які заблокують, і цього не буде. Асоціація є. Ви знаєте, я так само стовідсотково впевнений, що прийде час, і ми з вами в цій студії чи в іншій відсвяткуємо, коли Україна постукає спочатку в двері НАТО, а потім і стане повноправним членом. І те, що ви згадали, я вам дуже дякую за те, що ми почали цю розмову саме з такої теми, для мене є ну, подією надзвичайної ваги. Знаєте, це нарешті ми повернулися до того курсу, який був проголошений ще вже доволі далекому дві тисячі п'ятому році. Потім, завдяки в лапках нашим видатним діячам деяким, ми стрибали знову то в один, то в інший бік. Але, мені здається, вже сьогодні в цих нових історичних умовах і обставинах це рішення є надзвичайно важливим. Що, мені здавалось би, варто було б нашій владі зробити і якомога швидше – провести референдум відносно вступу до НАТО. І чому?
Ті ж самі наші любі друзі на Заході люблять говорити, що, ну, ви знаєте, це рішення якогось уряду, якогось президента, але це не рішення людей. І це мені нагадує ситуацію дев'яносто першого року в Україні, коли нам так само говорили: залишайтеся в Радянському Союзі. У вас буде новий союзний договір, Горбі good guy, Горбі хороший чоловік, будьте з ним і таке інше. Провели референдум. Більше того, якщо ми зможемо синхронізувати свої дії з країнами НАТО, якщо ми піднімемося до рівня взаємосумісності з країнами НАТО, то, я думаю, самі країни НАТО будуть зацікавлені в тому, щоб такий союзник, як Україна, така потужна і велика держава, стала членом Альянсу.
Тим більше навіть деякі військові в НАТО констатують, маючи спільне навчання з українськими воїнами, що досвід протидії у гібридній війні, він же унікальний навіть для натівських збройних сил.
Абсолютно. І ви знаєте, мене вразила думка одного з американських генералів, сказав, що ми приїхали насправді вчитися у українців, тому що такого досвіду, ви правильно кажете, немає.
Держав НАТО.
І те, що сьогодні демонструють наші воїни, їм велика шана і подяка, це також наш внесок в спільну безпеку. Отже, якщо Україна стане цікавою для наших західних партнерів, я думаю, що вони проситимуть нас, щоб ми пошвидше приєдналися до Альянсу.
Пане Володимире, от саме щодо можливості приєднання України до НАТО, зараз говорять, зокрема, і на тлі цього конфлікту на Донбасі, який не припиняється на жоден день, і саме цього тижня чергове загострення по всій лінії фронту, дев'ятсот мін, наприклад, якщо не помиляюся, коли було в четвер було випущено з боку бойовиків на Донбасі по українських воїнах.
Так.
І, зокрема, є такі, якщо так можна назвати, вкидання з боку деяких російських політичних експертів, що, мовляв, нібито під час переговорів Володимира Путіна з Ангелою Меркель, і не лише цих консультацій, Путін нібито все-таки починає погоджуватися на появу миротворчого так званого контингенту на Донбасі, можливе міжнародне управління цієї окупованої зараз Росією території, але з однієї умови. Мовляв, тоді Путін віддасть повністю кордон, якщо Україна погодиться ніколи не вступати до НАТО.
Ви знаєте, це спекуляції. Я думаю, що е, ми не повинні в даному випадку обмінювати свою стратегію, свою е, мету, яка повинна стосуватися сорока двох мільйонів людей, на оці е, пропозиції в лапках е, з боку Кремля, які хочуть у такий спосіб просто прив'язати нас е, гирями до е, окупованих територій, тим більше ще виторгувати для них особливий статус, чого вони хочуть досягти за будь-яких обставин, і зупинити наш шлях до Європейського Союзу і до НАТО. Я думаю, це речі, які можна обговорювати, але на які не можна погоджуватись.
А навіть без чинника НАТО, пана Володимира, от миротворчий контингент так званий, Е, можливо, поки що не знаю, як це можна зробити, щоб керували окупованим Донбасом якісь міжнародні, не знаю, структури, не знаю, скільки це технологічно можливо. І лише потім, через певний час, через п'ять-сім, можливо, років, уже тоді тільки вибори. І, звісно, за умови, що Росія припиняє обстріли, йде за кордонів. Це реально? Чи Путін заблокує в будь-якому разі розвиток такого сценарію?
Ну, це моя особиста думка, пане Олександре. Я не вірю в те, що Путін відступить. Бо е, от те, що зараз відбувається, оцей е, постійно діючий конфлікт для нього є надзвичайно вигідним. Він у такий спосіб тримає нас е, на е, поводку, він хоче у такий спосіб завадити нам в нашому нормальному поступі. Можна критикувати владу за різні речі, але якщо говорити в цілому, все-таки рух правильний, рух європейський, рух е, пронатівський. І ми з вами це в першій частині говорили. Тобто, е, а маючи оцю, е, оцей е, е, поводок, оцей ремінець, він весь час буде намагатися, щоб ми рухалися повільніше, щоб у нас було більше проблем, щоб ми відволікали свої фінансові, людські, найголовніше, ресурси на те, щоб у якийсь спосіб залагоджувати ситуацію.
Тобто, я так розумію, ви погоджуєтеся з критиками капітулянтів в Україні і кажуть, ну якщо ми віддамо окупований Донбас, підзабудемо про Крим, то, мовляв, Путін далі нам не надокучатиме. Як вам така точка зору?
Я, я думаю, що ми не повинні е, ніяким чином думати про капітуляцію.
Капітулянтів?
Позиція України чітка і зрозуміла, е, це окуповані території. Ми маємо е, е, повну міжнародну правову підтримку в цьому плані. Жодна з цивілізованих країн не сказала, що це територія Російської Федерації. Отже, ну, згадайте е, Балтійські країни. Радянська окупація жодна з західних країн не визнала, в кінцевому рахунку все стало на свої місця. Звичайно, ми не хочемо чекати п'ятдесят років, але оця зовнішня підтримка того, що це українська територія і крапка, вона для нас є надзвичайно важливою. Тому капітуляції ми, я думаю, робити не будемо. А от як організувати наших західних партнерів, щоб вони ще більше натиснули на Росію, як, да, як е, зараз мобілізувати наших американських партнерів в цьому плані, оце, мені здається, завдання номер один для нашої політичної еліти, для нашої дипломатії, для наших парламентарів.
Так, так, так. Переходимо до ключового питання. Так, так.
Тобто, як об'єднати зусилля всіх, щоб Путін зрозумів, продовження цієї агресивної політики буде жахливим е, тягарем для самої Росії. Він не витримає того, тієї напруги, яка складається і зовні, і всередині Росії, і це буде загроза для його власного режиму. От для мене, ви знаєте, і для наших колег в Центрі досліджень Росії, які я маю честь очолювати, загадка, чому в Москві не розуміють, що продовжують цю політику, вони насправді знищують не Україну, вони знищують самих себе. Росія, продовжуючи цей курс, веде сама себе до або розпаду, або до такого конфлікту, який зірве її зсередини.
Пане Володимире, може, як Катерина Друга, після мене хоч потоп? Може так?
Може і так, але ну, з точки зору здорової логіки і глузду, ну це абсурд, так не можна діяти.
А скільки ресурсу, як ви вважаєте, в Росії ще є на таку війну, яка триває вже четвертий рік?
Е, ви знаєте, ресурси, як би там не було, але е, не безкінечні. Якщо врахувати, що Захід відмовляється давати обладнання на видобуток і газу, і нафти, а без цього нарощування обсягів практично неможливе. Якщо врахувати, що ресурси внутрішні об'єктивно зменшуються, якщо врахувати, що ціна на нафту не стрибає до рівня ста десяти доларів за барель, а десь коливається в межах п'ятдесят два п'ятдесят три і таке інше, то чекати якогось надприбутку вже не доводиться. Доводиться думати про балансування і про виживання, і про зменшення соціальних видатків, і в той же час про збільшення військових видатків. Це мені дуже нагадує історію Радянського Союзу, коли замість хліба були гармати, а потім раптом ця вся конструкція впала за кілька днів.
Пане Володимире, от ви вже знову ж таки підійшли до цієї теми. Роль західних чільних держав, і передусім Сполучених Штатів. Були свідчення колишнього директора Ф Б Р Джеймса Комі. Ну, зараз не будемо заглиблюватися в ці внутрішньоамериканські питання, хоча вони дуже цікаві. Вимагав Трамп від Комі, тоді директора Ф Б Р, відданості, не вимагав. Ну, зараз не про це, а про інше. Мене зацікавило, зокрема, в запитаннях, які ставила на цих слуханнях панові Комі, запитання, яке поставив сенатор від Демократичної партії Марк Ворнер. От зараз подивимося фрагмент виступу цього американського демократа-сенатора.
Ми тут зібралися, тому що е, іноземний супротивник на нас напав е, прямо всередині нашої країни.
As part of this committee's investigation into Russia. I realize that this hearing has been obviously the focus of a lot of Washington in the last few days.
Це він зробив не ракетами, е, не зброєю,
But the truth is, many Americans who may be tuning in today probably haven't focused on every twist and turn of the investigation.
а е, своїми е, оперативниками, діячами, які е, шпіонами, е, які намагалися е, втрутитися до наших виборів.
So I'd like to briefly describe, at least from this senator's standpoint, what we already know and what we're still investigating.
Російські шпигуни займалися дезінформацією і втручанням.
To be clear, this investigation is not about relitigating the election.
Вони намагалися посіяти хаос і скасувати довіру до нашої системи, до нашого керівництва і нас до самих себе.
It's not about who won or lost, and it sure as heck is not about
Отак, бачите, констатують не де-небудь, а в стінах американського парламенту, що одна з держав, в даному разі Росія, фактично веде гібридну війну, можна сказати, проти держави номер один у світі.
Парламенту, так. Проти всіх. Звичайно. І не тільки, пане Олександре, а хіба не проти Німеччини, хіба не проти Франції, а хіба не проти інших європейських країн, ті ж самі Голландії і таке інше.
Як... Пане Володимире, з вами спілкуємося, дякую вам за це. В різних програмах Радіо Свобода ще в розпал Майдану почали на цю тему. Реакція Заходу. Оці всі безкінечні висловлювання занепокоєнь, стурбованостей, Ну, перепрошую, процитую пана Трампа, що, мовляв, помиріться, ну помиріться, Україна з Росією. Розумієте, невже, от як ви вважаєте, ви ж спілкувалися багато разів і далі це робите з західними політиками, вони ж розумні люди, чудово багато що усвідомлюють. Ну, невже не зрозуміло, якщо не дати агресору по руках, даруйте, то він же піде далі. Невже нема цього усвідомлення?
Абсолютно. Все-таки процес прозріння іде. І він іде дедалі швидше і швидше. Якщо ми проаналізуємо те, що зараз говорять західні політики, дипломати, громадські діячі, вони все більше і більше розуміють, що Росія – це загроза. Загроза не теоретична, а загроза практична для кожної з цих країн. І от те, що зараз відбувається в США, це ж, власне, сигнал для всіх. Це якщо буде доведено, що Росія таки повпливала на результати виборів, я боюсь, в Америці чекатимемо дуже серйозних політичних змін. Якщо буде просто констатовано, що вони втрутилися, але це втручання не було настільки серйозним, що воно повпливало на результати, інша ситуація. Але в першому випадку імпічмент буде світити цьому президенту доволі, доволі яскраво. Тому е, для всіх це очевидний факт втручання. Європейці вже теж прокидаються і прокидаються все швидше і швидше. Отже, я думаю, що цією політикою Росія насправді себе ще більше ізолює від зовнішнього світу. І з іншого боку, це дає нам дуже хороший шанс е, звернутися до наших західних партнерів і сказати: дорогі друзі, бачите, у нас війна гаряча, а у вас поки що холодна, гібридна. Але якщо ви будете себе поводити таким самим чином, то вони дійдуть і до вас, і вони будуть маніпулювати вашими громадянами, їхнім е, голосом, їхніми думками і таке інше, і таке інше. Отже, треба об'єднувати зусилля і зупиняти цю загрозу. Інакше вона перейде в дуже неконтрольований е, характер е, своїх дій.
До речі, тільки зауважу, що пан, пан Комі на цих слуханнях, він, ну, принаймні у відкритій частині слухань не підтвердив, що Трамп вимагав взагалі там припинити щодо росіян розслідування і так далі. Йшлося зовсім про інші моменти. Я просто хочу сказати ось що. Е, а оцей чинник, дійсно, втрат країн Заходу, передусім європейських, від санкцій. Є втрати, є. Адже, наприклад, та ж Німеччина багато співробітничала з Росією. Він не може перевісити, переважити от ці моменти, що ви зараз кажете, загроза безпеці цих держав.
Не може, пане Олександре, тому що якщо говорити про реальні втрати, мова, скажімо, в контексті Німеччини йде про е, там якісь, е, ну навіть не, не десятки відсотків від В В П, а нуль з комою. Я зараз не готовий сказати точну цифру, бо в мене були раніше відносно, скажімо, там п'ятнадцятого-шістнадцятого років, зараз я не знаю останніх цифр. Але це з точки зору обсягів зовнішньої торгівлі Німеччини, відносно В В П і такі, і так далі, ну, є цифрою, яка десь прямує до нуля. Але, що важливо, Власне, йдеться про потужні концерни, які співпрацюють з Росією. І от вони якраз здатні організувати відповідну кампанію в пресі, відповідно впливати на громадську думку, тому що мають для цього необхідні речі. І складається враження, що от вся Німеччина протестує. Насправді, таких в Німеччині структур, які дуже сильно хочуть співпрацювати, можна порахувати на пальцях однієї руки.
Пане Володимире, у Франції?
У Франції ситуація трошки складніша, бо там цей вплив пішов більше навіть в політичну складову. І те, що тепер відомо для всіх, що Путін прямо фінансував ультрареакційну правоекстремістську силу, теж буде хорошим, до речі, та, теж буде гарним прикладом для інших.
Марін Ле Пен маєте на увазі.
Ви знаєте, я думаю, що після того, що ми побачили в Голландії, ми побачили у Франції, побачили в Австрії, для німецьких виборців, що, мені здається, буде дуже важливим, це будуть гарні приклади, як треба реагувати на це втручання. І якщо, дай Боже, німецькі громадяни будуть на висоті свого європейського вибору, я все, все дуже сильно сподіваюся, от тоді для Путіна маневр його провокації звузиться майже до нічого. Зараз, якщо і Франція, і Німеччина підтвердять свій проєвропейський курс і оберуть відповідних лідерів, у Путіна залишаться, ну, хіба що якісь маргінальні, мало впливові сили, на які ніхто реагувати реально не буде.
Ну, навіть якщо Ангела Меркель програє вибори, то Мартін Шульц – це все ж таки не Марін Ле Пен і не пан Фійон. Правда ж?
Ви знаєте, я думаю, що майбутня політична коаліція в Німеччині буде повторена, і це буде так, так звана велика коаліція, коли і християнські демократи, і соціал-демократи будуть в одному уряді, як і сьогодні. Це стабілізує ситуацію в країні, це дає можливість дивитися на розвиток європейських подій з оптимізмом.
Ми ведемо мову про Францію, про Німеччину, це ж члени Нормандської четвірки, тобто ще Україна, Росія. Нормандська четвірка, Мінський процес. От були чергові переговори на цьому тижні в Мінську про звільнення полонених заручників. Знову результат у нуль. Точніше, результат, я ж казав, дев'ятсот мін лише протягом одного дня в адрес Збройних сил України сепаратисти відвісили. Є перспектива Нормандської четвірки?
Ви знаєте, от ми повернемося давайте до вашої тези про оцю військову місію на Донбасі. Якщо Росію змусити це зробити, перспектива буде. Якщо ми відріжемо постачання російської зброї на окуповану частину Донбасу, Шанси для вирішення всіх інших питань зростають в геометричній прогресії. Якщо цього ми не досягнемо, ми будемо збиратися ще десять, двадцять, сорок разів в Мінську чи, чи, чи десь де-інде, від цього ситуація не поміняється. Отже, принциповий момент для мене – це формування такого тиску на Путіна, коли він буде змушений це прийняти, і після цього з'являться можливості для спочатку безпекового аспекту цієї проблеми, а потім і для політичного. Інакше ми будемо повторювати те ж саме.
І ви, наскільки я вас розумію, оце ви зараз кажете в цьому інтерв'ю, цей тиск, ви бачите посилення на Путіна. От, наприклад, з Еммануелем Макроном, пам'ятаємо, яка була прес-конференція спільно за підсумками переговорів у Версальському палаці.
Абсолютно точно. Ви знаєте, приємно, що пан Макрон так стрімко і ефективно включився в цей процес і так чітко, ясно і, ну, може навіть, вибачте, трошки і недипломатично сформулював свої позиції. От. Але це дуже важливо, бо з такими, як Путін і його команда, по-іншому спілкуватися не можна.
І все ж таки, наскільки я вас розумію, ви, ну, не виключаєте, нічого не можна виключати, але вважаєте малоймовірним сценарій повномасштабного наступу Путіна в Україні. Чи це що завгодно може бути?
Ну, це, це, це була б, це була б, пане Олександре, катастрофа насамперед для нього, тому що можна увійти, не можна вийти. Це по-перше. А по-друге, це остаточно спалило б всі мости між ним і Заходом, а він все-таки все ще сподівається і розколоти його, і переконати когось в тому, що він дуже важливий. Ну, це, це була б остаточна зовнішньополітична Цусіма. Це означає, що на цьому б його контакти з зовнішнім світом опинились би повністю за залізною завісою. Чи це була б катастрофа для нас? Ну, в нього і в його товариші в голові постійно блукає оця ідея фікс прорубати коридор до, до Криму і таким чином відрізати Україну.
Ще є ця ідея досі?
Є ця ідея. От, але я не думаю, що е, зараз, після цих трьох років, коли українська армія все-таки завдяки діям е, влади встала на ноги, це буде реально. Ну не, ну не вийде у нього робити такі речі. Це буде коштувати стільки е, людських е, життів, стільки матеріальних ресурсів, що, я думаю, е, на цю авантюру він не зможе піти.
От, якщо не помиляюсь, в липні має відбутися нібито перша вже не телефонна зустріч, скажімо так, контакт, а пряма Дональда Трампа Володимира Путіна. Так, там саміт буде.
Так.
Е, як би не звинувачували нинішнього президента США у проросійськості, якщо завгодно, але бачимо, оборонні витрати США різко зростають, інші чинники свідчать, переговори Тіллерсона з Лавровим ні до чого не призвели з точки зору Кремля. Тобто, все ж таки, знову ж таки, Не все так воно вийшло, як очікувалось для Росії, як ви вважаєте?
Я вам скажу більше, оцей скандал навколо втручання Росії в передвиборчий процес в США, він поставив нову адміністрацію і особисто Трампа в дуже незручне становище. Тому що будь-який крок назустріч Росії буде відразу витрактований як поступка, як залежність, як те, що, от так бачите, він йде на, на поступку, тому що, звичайно.
Навіть у тих питаннях, коли, можливо, і варто було співробітничати.
Тобто для нас це, я вам скажу чесно, дуже вигідна ситуація, це такий win-win situation, коли ми в будь-якому випадку це можемо використовувати. Єдине, що нам справді зараз варто було б зосередити всі можливі зусилля для того, щоб мати зустріч між нашим президентом і американським президентом до зустрічі все-таки.
Так. Є таке, такий шанс, що Порошенко раніше зустрінеться.
От над цим треба максимально зараз працювати. Мені здається, це той момент, на який треба зараз покласти дуже багато зусиль і е, проінформувати очі в очі американського президента про реальну ситуацію і пояснити можливі наслідки того курсу, ну, мовляв, ви домовляєтеся. Про що домовлятися? Як миритися? З ким миритися? Тобто, це, мені здається, був би зараз найважливіший зовнішньополітичний пріоритет на цьому етапі.
І от ще на завершення розмови ви згадали країни Балтії. п'ятдесят років вони от в такому стані були фактично в складі С Р С Р.
Окупації, да.
Ті ж, наприклад, литовські знамениті баскетболісти грали в збірній С Р С Р дуже успішно, олімпійськими чемпіонами ставали, як Сабоніс. Захід формально не визнавав анексії, окупації, але не може бути так з Кримом на десятиліття все ж таки. Про Донбас, може, щось і вдасться вирішити, а з Кримом, ну, і все, хай буде так. Де-факто визнання з боку Заходу.
Е, звичайно, для багатьох на Заході це був би дуже зручний сценарій. Але ж ми є. Є Україна, яка не дозволить нікому вважати, що це вічно, що це назавжди і так далі. Це перший фактор. А другий, ви знаєте, я не даю Росії п'ятдесят років для її такого, знаєте, успішного і безпроблемного існування.
Політична Цусима раніше настане.
Я думаю, я думаю, що політична система там розвалиться значно раніше.
Я, політична Цусима, ви вжили ці слова.
І політична система в тому числі. Знаєте, не можна за сучасних обставин, ну хіба що в Північній Кореї, ну, ну але це знову-таки особливий випадок. Дивіться, навіть Куба з її е, традиціями оцього тоталітаризму сьогодні так чи інакше дрейфує вже в інший бік. Хай ще не, не стовідсотково, але, але йде. Тому е, уявити собі, що Росія буде цим заповідником е, кімчер, кімчермізму, як він там правильно сказати, я думаю, що такого не буде. Тобто, е, все-таки е, Внутрішні процеси не, не, не зможуть не впливати на ситуацію. Не можна законсервувати Росію в сьогоднішньому вигляді. Це нереально. Тому так чи інакше зміни будуть, а якщо вони будуть, то вони будуть для Росії, на мою думку, катастрофічними.
І це, знову ж таки, не десятиліття. Це, можливо, роки.
Це, це, це роки, це не десятиліття.
Це роки. Дуже дякую вам, пане Володимире, за участь в нашому суботньому інтерв'ю. Я дякую міністрові закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках Володимирові Огризку.
Дякую вам.
Побачимо, як збудуться ваші прогнози. Ми фактично з вами вже побилися об заклад. <laughs> Знову сядемо в студію і констатуємо, що ви були, мали рацію тоді.
З задоволенням.
Пам'ятають наші глядачі, що ви спрогнозували. Дякую вам, друзі, за увагу. Провів ефір Олександр Лащенко.